В Україні щодня тисячі абонентів залишаються без інтернету і телебачення, бо злодії крадуть кабелі. Знахабніли настільки, що роблять це серед білого дня, адже штраф мізерний – тисяча сімсот гривень, за два роки жодного кримінального провадження. Зупинити крадіїв може тільки посилення покарання. Нині відповідний закон розглядають у парламенті. Петро Кузик детальніше.
Фрілансер Петро Бакрив заробляє в інтернеті. Чоловік став жертвою крадіїв кабелю.
Якісь хулігани, оказується, прорвалися до нас в під'їзд і вкрали, не знаю, апаратуру якусь там і провода всі викрали.
Віктор Фролов бідкається. За останні два місяці крадії устаткування завдали його компанії збитків на півмільйона гривень.
Если раньше воровали коммутаторы, сейчас срезают полностью ящики. Порядка двадцати абонентов один коммутатор. Если украли их сразу пять, это уже сто человек. Устраняем неделями. Люди, естественно, недовольны, люди возмущаются. Почему? Почему? Потому что идет воровство.
Подібні крадіжки щодня стаються десятками у кожному великому місті по всій Україні. Лише від початку цього року зафіксували близько восьми тисяч, найбільше у Дніпропетровській області. У Чечелівському районі в одній точці три місяці тому вкрали обладнання на п'ятдесят тисяч гривень. Злодіїв правоохоронці шукають досі.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. На місце злочину було вилучено знаряддя злочину, металеві кусачки, які у подальшому були направлені на експертизу.
Кабель та апаратуру витягують навіть удень. Злочинці діють організованими групами і не бояться, що їх упіймають, бо часто прикриваються фіктивними дозволами на проведення ремонтних робіт. До того ж, покарання за скоєне сміховинне.
У нас є стаття триста шістдесята «Покарання за умисне пошкодження ліній зв'язку». Вона просто не працює. Чому? тисяча сімсот гривень штраф. Витрати поліції на проведення оперативно-розшукових, е, та е, інших заходів значно більші, ніж покарання злочинців.
Дедалі частіше крадуть обладнання навіть у зоні АТО.
Оце викрадене обладнання, скоріш за все, його вивозять в зону, сіру зону, так званий Д Н Р, Л Н Р, і там їм користуються. І це вже питання безпеки держави, а не тільки безпеки роботи телекомунікаційних мереж.
Провайдери за три роки, так і не дочекавшись порятунку від поліції та Ес Бе У, уже дійшли до законодавців. У профільному парламентському комітеті сподіваються значно посилити відповідальність за такі злочини до кінця нинішньої сесії, принаймні ухвалити закон у першому читанні. Його дуже чекають не лише провайдери, а й той же Петро Бакрев.
Я десь майже тиждень сидів без інтернету. Ну і це, звичайно, вплинуло на мою роботу, тому що клієнти чекали, а я без інтернету. То приходилось бігати десь в кафе, шукати інтернет.
Хоча обікрали не його, та тиждень зіпсованих нервів і нестерпних дзвінків від обурених клієнтів був забезпечений. Крім того, це зашкодило його репутації. І ще одна така пригода може коштувати йому роботи. Петро Кузик, Христина Венгаляускайте, Факти ай сі ті ві.